Полювання на ворожих диверсантів у Серебрянському лісі під час виконання чергового бойового завдання група бригадних розвідників Хартії 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії натрапила на ворожий секрет. Завдання в наших розвідників було максимально тихим – обстежити потенційні стежки в лісових хащах для можливої контратаки і перевірити, чи не заміновані ці шляхи. Натомість під час руху лісом поблизу ворожої лінії оборони пролунали автоматні постріли, і українські воїни стали до бою. Кореспондент ТСН Олександр Моторний далі з подробицями.
Дежурный штурману на прием.
На прийомі.
Заходим в сектор, прием, как принял.
Кожного дня трапляється, що і темною порою, а останнім часом навіть по кілька разів на добу вони заходять у сектор.
Робота в секторі стає більш жвавою. Інтенсивність то зростає, то спадає, але штурма були і весь час.
Тут, у секторі, цілодобово літають снаряди, але то геть не про легку атлетику.
Летить усе, гради, міномети, каби і так далі, да, авіаційні бомби.
Той сектор – Серебрянське лісництво, одна з найважчих нині ділянок фронту. Розбитою ґрунтовкою ці воїни саме сюди виходять на роботу, зазвичай впритул до ворожих позицій.
Саме такий був близький, бо це було 70 метрів було. Там було не те, що дізнатися, треба було підтримати. Підтримати було наших побратимів.
Розпізнавальний скотч на рукавах їхніх одностроїв нічого не гарантує, але і зброя у їх справі, хоч і виглядає грізно, останній аргумент.
Кулемет зараз не застосовую.
Я так розумію, що якщо вже кулемет доводиться застосовувати, то плани, з якими були, трохи вже...
Так, вже все міняється. Да.
З кулеметом на поготові Діксон, шуба за кермом, а ще Де Ніро, Шустрий та штурман. Група розвідників Хартії має завдання відшукати безпечну стежку для потенційної контратаки.
Патрон, патронний.
До точки висадки десь наближаємось, так?
Да, наближаємось до точки висадки і можемо зустріти так звані ворожі ДРГ. Все готово. Спешуємося.
Навіть серед білого дня їх робота має бути максимально тихою і непомітною.
Наша справа тихенько підкратися і роздивитися більше.
Направду, ліс він водночас і дає можливість замаскуватися, але з іншого боку і доволі серйозно ускладнює тут війну, тому що фактично визначити, звідки лунає постріл, аж до моменту розриву майже неможливо.
Сьогодні злегка, завтра, післязавтра, післязавтра насипають. 2 години легко насипають. Насипають завжди. Ніяк не передбачиш.
Ще менш передбачувано над кронами пошматованих дерев з'являються безпілотники. В лісі, скажімо так,
Дрон!
Визначити на око, свій то дрон чи ворожий, практично неможливо. Натомість одиночний автоматний постріл, що лунає з напрямку просування розвідгрупи, безпомилково вказує, де причаївся ворог. Інтенсивний стрілецький бій зав'язується блискавично. Зрозуміти, скільки попереду ворогів, засідка це чи прихований ворожий спостережний пункт, просто неможливо. Натомість ця група, ніби злагоджений годинник, просуваючись вперед короткими чергами, працює на подавлення зустрічного вогню, одночасно прикриваючи Шустрого. Саме він йшов попереду. Щойно командир групи побачив всіх своїх бійців, пролунала команда відходити. Той бій тривав не довше 2 хвилин. Останнім спонтанну вогневу позицію полишив кулеметник Хартії. Ще за 2 хвилини група у повному складі стрімко вантажилась у бронеавтомобіль. І лише коли Шуба вивіз групу на безпечну відстань, командир пояснив, що саме відбулося.
Зараз під час патрулювання ми натрапили на ворожу ДРГ. Це, як правило, професіонали, вони добре озброєні, їм не цікаво вступати в такий бій, тому що вони знають, що група, котра їх зустріла, добре навчені, добре озброєні, і в цьому немає резону. Їм краще зайти там, десь підкрастися до піхоти вночі, зайняти якийсь бліндажик.
Але не цього дня і не на цій ділянці Серебрянського лісу. Ворожі диверсанти, твердить штурман, сьогодні повертатимуться на свою базу не у повному складі.
Дежурный Під час патрулювання виявили ворожу ДРГ, вступили в бій. Противник відійшов.
У вас всі цілі?
Без втрат. Виходимо із сектора, як прийняв, прийом.
Прийняв.
Кінець зв'язку.
Серебрянського лісництва на Лиманському відтинку фронту Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.